Остання субота листопада є днем вшанування пам'яті жертв Голодомору. У цьому році вона припадає на 25 листопада. У 2006 році законом України Голодомор був визнаний геноцидом українського народу. Радянський Союз, в складі якої декілька десятиліть неохоче була Україна, був недемократичною державою, тобто влада не переймалася правами людини та її інтересами. Для радянської влади було дуже важливо показати себе сильною і могутньою державою. Для будівництва заводів потрібно було багато коштів, тож влада вирішила отримати їх завдяки сільському господарству. Людей, які вирощували зерно, розводили худобу, змушували віддавати урожай державі за дуже низькою ціною або взагалі безкоштовно. Селяни не хотіли віддавати вирощене, піднімали повстання, тож влада вирішила покарати їх голодом. Голод був штучним, адже вирощеного у 1932 році цілком вистачало для харчування. Радянська влада силоміць забирала всі харчі, не тільки зерно у селян, аби змусити їх підкоритися вказівкам з Москви. Голодомор забрав понад 10 мільйонів українців. Радянська влада намагалась знищити навіть саму пам'ять про ті страшні часи. Але письменники, поети, історики, художники, не дивлячись на заборону, висвітлювали цю тему у своїх творах, чим і зберегли пам'ять про ті страшні події. За що багато кого з них було заслано до Сибіру. Кожен народ має свою історію і пам'ять. На жаль, трапляються і трагічні моменти, не оминули трагічні події і нашу Україну. Сьогодні, в знак пам'яті жертв Голодомору, ми з дітьми хочемо зробити виставку малюнків, які вони намалювали, а також вірші, які приготували про хліб, на згадку про тих, хто загинув в муках голоду, бо не мав хлібу.
Марія Чепурна, «Окрай». Мама з полечка прийшла, нам гостинець принесла. Поле зайчик шебирав, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик.
Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. Зайчик в поле чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик.
В Україні у цей день люди традиційно запалять свічки у вікнах на знак пам'яті та пошани до мільйонів українців, які загинули внаслідок геноциду. Цей вогник символізуватиме нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів. І питає матінку дитя:
Ти навіщо свічку запалила?
Зараз поясню все, доню мила. То не свічка у вікні горить, а народу пам'ять пломенить про жахливі голоду роки. Ось тому і запалимо свічки.